Щодо мирних переговорів, я думаю, що поки нема готовності. От мій прогноз, мій, моя оцінка, поки немає. Да, я думаю, що позиції щодо умов мирного врегулювання нинішньої війни в Москві і в Києві, вони е, розрізняються, можливо, навіть більше, ніж минулого року. Тому що вимоги Москви стали більшими.
Дуже
Вимоги Москви стали більшими. А ми на мир на російських умовах не підемо. І е, я думаю, що мирні переговори, оце на майбутнє, можу вам сказати, мирні переговори реально розпочнуться тоді, коли обидві сторони, або якась сторона буде перемагати, інша сторона буде розуміти, що краще піти на мирні переговори. Да, от один варіант, поки, ну скажімо так, менш вірогідний, але от це один варіант. Другий варіант, коли обидві сторони приблизно одночасно зрозуміють, що вони не виграють війну і що треба домовлятися. От через якийсь час, я думаю, що другий сценарій буде актуальним. Зараз ні. Зараз Москва хоче нав'язати нам свої умови миру, які для нас неприйнятні. І для того, щоб переговори, ну і от індикатором можливості початку переговорів буде ситуація, коли кожна з сторін, і Росія, і Україна, не буде висувати попередніх умов для початку переговорів.
Угу.
На даний момент і Москва, і Київ, ну, окремі посадові особи, висувають попередні умови. За, на таких, скажімо так, умовах або наших, або російських переговори не розпочнуться. А от консультації, спроба розпочати мирні переговори, думаю, будуть, але не раніше другої половини року. Не раніше. Реальні переговори, можливо, будуть ще пізніше.